Усім привіт! Ви на каналі Linna, і як ви зрозуміли за назвою ролику, сьогодні буде відео все обличчя косметикою Patricia Ledo. Отже, тому перший у мене це консилер. Я нанесла собі на обличчя крем, тому що не знаю чому, але у мене є праймер від Patricia Ledo. Не знаю, мені він дуже не підходить. Я наношу його на обличчя, і коли я наношу зверху е, бібі-крем свій, він ось тут на носі скатується, він не тримається. Коли я наношу кушон, воно теж ось тут виглядає жахливо. Тому я цей праймер наносила тільки е, коли я була без тону і хотіла нанести рідкі рум'яна, тому що вони легко розтирались. Ну, а так, тон у мене використано. Ну, я вже тут до дна дошкрабала. Але таке, але воно, ну, воно таке приємне. Але все ж таки я не розумію, чого у мене скатується тон. Тому я просто нанесла на обличчя крем без цього праймера. Тож, знову повторюсь, починаємо з консилера. Якщо що, вся косметика від Patricia Ledo у мене з адвент-календаря. Тому, якщо хочете подивитись розпаковку, переходьте на моє відео розпаковка адвент-календарю. Спонж теж від Patricia Ledo. Так, нанесу я точечно. Тудим, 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 тудим. Так, отже, ось так мій тон ліг мені на шкіру, на мою шкіру обличчя. Воно таке поблискує. Як... Я така жирна, як млинець. Тому я дуже вже хочу використати пудру. Тому зараз у нас повинна бути пудра. Ну, от пудра класна, ну, прикольна, але мені жорстко не нравиться пуховочка. Я от думаю, може мені її розрізати. Ну, просто це як-то не стерильно так брати і... Вот. Ну, коротше, ось така ця пуховочка, і на неї, і на ній є такі чорні ворсинки, які дуже важко прибрати. Тож зараз я піду на відчайдушний крок і зріжу пуховочку.
Ого, тут пудри. Оу! Зараз буде важко її обережно зрізати. О, вона знімається, оказується. Що? Ой, а як її зараз так обережно зняти, блін? Треба якась кришечка чи що зараз? Короче, думаю, нафіга я відрізала. Треба було спочатку поковирять. Дурная. Ага, угу. Stupid. Stupid. Ну, коротше, пудриться я буду, значить, а своїм пензликом. Так. Пересиплю сюди пудрочку. Вот, оце вже розумію, оце вже зручно. І зараз я нормально якраз перевірю, як працює ця пудра. Значить, пудру я нанесла. Пудра хороша, мені нравится, пу-пу-пу-пу-пу, піду. Але як мені її тепер обратно то запіхнути? Жесть. А, але воно висовується, походу. Але боюсь, що якщо його висуну, я висуну все нафіг. І пудру, і этот. Следующий етап — рум'яна. От я коли ними перший раз користувалась, ну вони дуже не пігментовані, але мені вони сподобались. Мені подобається відтінок, так що, да, треба наносити кучу слоїв. Да, треба помучитися, але воно того варте. Мені дуже подобається цей колір. Відтінок. Нема відтінку. Поэтому не знаю. Коротше, пудра якась. Все, пудровий відтінок. Блін. Гадем. Коротше. Поїхали.
Ну, мені дуже подобаються ці рум'яна, да. Я їх поки нанесу, туди, сюди, але вони симпатично виглядають. Ти мої вітрила, музика моя. Далі. Далі можна поки нанести гель для брів. Він дуже прикольний. Наприклад, я е, розумію, що він м, краще тримає брови, ніж, наприклад, гель для брів від Eveline. Тому що, от, дивіться, щас. Я таке, знаю, чи буде видно. От бачите, тягнеться така ниточка, тут, отут на кончику. Оп! Такий, як, вона така як в'язка, липка, да? А от у Eveline воно більш як водичка жидка. Але у мене бровки слухняні, тому мене тримають, ну, навіть звичайна водичка мені буде тримати брови. І я навіть коли проводжу цим гелем для брів, відчуваю, що воно таке липковатеньке. Мої брови аж в шоці від такого. Вони звикли до такого чогось легкого. Ну, окей, гель для брів хороший, прям, прям відчувається це. І потім, коли він підсухає, аж, ну, я відчуваю, як вона схватила мої брови. Хоп-хоп. Ця липуча доріжка. Ну, коротше, все, я вже відчуваю, як вони зафіксувались. Слідуючий етап тіні. Отака у нас палеточка. My favorite color is this and this. Ну, коротше, this and this. От ось ці три у них однакова формула, ось ці два у них однакова формула, да, і у всіх інших теж однакова формула. Ну, коротше, а цим тут мені колір не дуже подобається, і формула не дуже. А от this, this. Прям, да. Но this ще лучше. А, наче ось оцей колір, він не дуже пігментований. Да, його, я прям його не бачу вообще. А цей у нас... О! Цей ще плюс-мінус його якось видно, да, він такий світлий. А цей...
Теж видно. Коричневий. Видно, поэтому мы використаємо, наверное, коричневий і оцей. And this or this. Щас. Тут у нас золотавий. А тут у нас, ну, така рожева мідь, може. Ну, ну, короче. Отак же ж можна, можу показати. Ну, я золотавий, наверное, використаю. Значить, мені не нравится. Ну, почему вони як сіре, як наче, я не знаю, впала в якесь болото. М-м. Все, що мені нравится? Мені нравится this, this and this. Все, це три цвета, які мені нравляться. Ну ладно, оці ще бежеві можна. Вони теж майже кольору оці три не дають. А от оцей ні. Це вообще який? Це чорний? Тоже непонятний. Ну, зем... землі колір. Колір землі. Мені не нравится, мені не нравится. Блискітки гарненькі. This, this and this. This and this, and this, and this. Все, переходимо до туші. До речі, прям вони зафіксувались. Ого, як, як наче я використала ось цей Got to be гель. Я знаю, що деякі використовують його як гель для е, брів, тому що він класно фіксує волосся, і, ви... і деякі використовують його для брів, але прям, ну, прям ніфіга собі зафіксувались мої бровки оцієї штучки, ніфіга собі. Далі туш Patricia Ledo. Пу-пу-піду. А так, то мені дуже подобається туш. Так гарненько, гарненько, beautiful. Тепер ми переходимо до губок. У мене є ще олівець від Patricia Ledo, але я не знаю чому. Він якийсь рудуватий на моїх губах. Тому я буду використовувати тільки помадку.
Ну, цвет у помадки мені нравится. Такий глянцевий, блистить. Лиш би в мене ще тут не було, було б набагато краще. Оцінюйте, як вам сподобався макіяж чи ні. Пишіть коментарі, бажано більше одинадцяти слів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до зустрічі у слідчому відео.